Зараз мене звільняють. Звільняють мене на підставі чого вони мене звільняють? В чому моя вина, в чому моя провина? За невиконання яких обов'язків мене звільняють?
А яких вам сказали?
Ні, не сказали. Які обов'язки я не виконала? Які? В то, те, що я працювала е, і в робочий час, і не в робочий час, і як, за які невиконання своїх обов'язків?
Був падеж, значить, здох баран і пала пташка. Фазан?
Фазан.
Фазан.
Фазан, да. Тобто за неналежне виконання своїх обов'язків звільняються всі працівники зоокуточку.
Всі троє?
Всі троє, да.
А які причини смерті тварин?
А це експертиза проводиться.
А от експертиза буде завтра.
Ще немає експертизи.
Ще немає, да. Значить, є людина, яка буде завтра приступає до роботи і буде наглядати. Ще будемо набирати штат. Все.
Що я вам скажу так, що от, е, я, в мене алібі железне є.
Да.
Думаю, в других людей теж. Якщо зараз експертиза показує, що якимось ядом була отравлена тварина, що впала, то то вже кримінальна відповідальність. Тут вже не треба три, чотири, п'ять, десять, повірте. А це зараз зразки відправили вже на Київ. Я просто сьогодні спілкувався з ними. Вони кажуть, інформацію все одно передадуть так.
Мене звинувачують в тому, що, що я з річки мию, миються вольєри, що я з, з річки, коли ми, ми, ми набирали воду черепахам е, з колонки, нам сказали, що колонка багато тягне води, що ми зоокуток багато беремо води.
Це хто вам таке сказав?
Сказала головний інженер сказав, що, що колонка багато, наша колонка багато бере води.
Головний інженер.
То входить в мої посадові обов'язки. Нехай мені покажуть графік, по якому я маю працювати і скільки годин я працювати маю. Я вам покажу.
П'ять місяців зараз знаходиться ця влада.
Я вам покажу графік, по якому ми працювали. У нас був робітник по догляду за тваринами. Звісно, він потертий. Ось цей графік, по якому ми маємо працювати. Ніяких не вісім годин, ніяких не, не, не дванадцять годин. Ми маємо працювати шість годин в день.
Угу.
Це в одинадцятому році мені складали цей графік. В одинадцятому році. Нехай керівництво покаже графік, по якому я маю працювати.
Скільки ви зараз працюєте?
На тепер.
Працюєте таки шість?
Ми працюємо дванадцять годин в день.
Вам оплачуються ці
Не
Ні.
переробітки?
оплачується. Нам повинні оплачуватися всі додаткові роботи, якими, якими мав, має, мав складатися би кошторис в комунальному підприємстві і оплачуватися в нас всі додаткові роботи.
Сьогодні директор нам сказав, що ви написали заяву на звільнення. Як пояснюєте свої, свої, свої дії?
Да. Я сказав, що якщо буде вписано, звільняються всі за антисанітарні умови, якщо воно, воно дійсно відповідає, вони признають цю вину, Я погоджуюсь звільнятися.
Тобто, якщо звільняють Наталію, тоді звільняєтеся ви?
Не тільки Наталю, всі зві- будуть звільнені, тому що антисанітарні условия, в які можуть гибнути тварини.
Чекайте, ви написали заяву чи не написали?
Так.
Її директор підписав?
Так. Бо він свою провину вони теж визнають, що тут произошло антисанітарія, яка забезпе...
За які невиконання своїх обов'язків? Як я грибу це все, і сіна, і все остальне.
становить загрозу тваринам. Я не міг навіть за своїми тваринами прибрати, бо ключі від даних вольєрів знаходились у Наталі. Буквально три дні тому назад я через начальство зміг забрати свої ключі. І почав забирати своїх тварин.
А хто тобі, а хто тобі не давав ключі?
Ключі забирали?
Ти заважала.
А хто тобі не давав ключі?
Ти заважала.
Якщо ключі в мене ніколи не сховані. Ключі в мене завжди лежать в коробочці. Завжди, завжди.
Я, я не знаю, де яка коробочка.
Не знаєш?
Ні.
Ти навіть прийшов в перший же день на роботу, ти ні, нічим не цікавишся. Коли я прийшла в цей парк іменно на роботу, я почала всім цікавитися, бо я прийшла в жахливі, дійсно в жахливі умови. Дійсно. Розумієш?
А
Я прийшла десять років, і всі люди мене знають, які прийшла я умови сюди. І які умови я зараз вже створила. І, і, і мені ні одна влада не помагала, не, не помагала так, як допомагає тобі.
мені влада не допомагає.
Не помагає?
Ні.
Так чого ти ходиш і піаришся за счет влади?
Я не піарюся за счет влади.
Піаришся, піаришся.
Хай відповідає і влада в тому числі.
Почому я не можу? Чого я не можу? Чого я не можу піаритися, бо в мене немає своїх тварин, а ти ними, а ти ними, а ти ними.
Я кажу, хай влада відповідає в тому числі. Що?
Що ви зробили для зоокутка, відколи ви тут працюєте?
Я сказав, мені заважали, не давали працювати.
А зарплату получили?
Ні. На жаль, ні.
Ні, получив за, за, за перший місяць.
Як це не
Де? Ви бачили?
Як це не получив? Це, звісно, бухгалтерія
Ти бачила?
Фіноділ все надасть.
Ну от хай надасть інформацію.
нарахована.
Які питання?
Ми не, не будемо звільняти на даний час. Пальохін написав заяву.
Угу. А що змусило вас передумати за п'ятнадцять хвилин?
Е, ну, ми зважили, порадили з колективом. Все-таки людина працювала тринадцять років.
Угу. А скарги? Ви ж казали, численні скарги були.
Ну, що зробимо? Будемо усувати тут. Будемо усувати на місці.
Ну ви згодні, що всі ці скарги, які надходили, це більше стосується не її, а власне керівництва, ну, хто повинен організа- організовувати цю роботу для неї?
М. М. Е, ну, е, скарги, е, значить, по догляду, бо там, що медведь ходить, чи ще щось, це якби, знаєте, продукти.
А, це отакі скарги мали на увазі.
Да, да, да. Продукти були, е, перечислені, все як має бути.
Що мене дуже цікавить вода. Їм сказали не брати воду з колонки, бо ліміт перевищили.
Та ні, ну для чого? Ні, їм можна брати, обов'язково. Це вже, це вже якби все.
А з приводу того, що вони переробляють свій робочий день, як це їм оплачують?
Ну, будь ласка, нехай скільки? вісім часов, вісім годин, шість.
Ну, вони кажуть, десять-дванадцять годин працюють.
Ну, то, ну, мало того, вона ще їм тут ночує. Не знаю для чого. Так не повинно бути.
Ну.
Ну, будемо усувати ці всі.